Окупанти Криму продовжують переслідувати татар, які залишилися на півострові. Після обшуку будівлі Меджлісу тамтешні спецслужби взялися і за помешкання його представників. У середу озброєні поліцейські приїхали в село Кольчугине під Сімферополем і обшукали будинки кримських татар. За словами місцевих мешканців, окупаційні силовики шукали у помешканнях зброю, наркотики та заборонену у Росії ісламську літературу. Однак у будинках нічого не знайшли. Натомість затримали чотирьох татар. Їх підозрюють у незаконному перетині кордону між материковою Україною та Кримом. Інцидент начебто стався ще третього травня цього року, коли кримські татари зустрічали біля Армянська свого лідера Мустафу Джемілєва. У свою чергу голова Кримського меджлісу назвав дії російських окупантів репресіями, а український омбудсман Валерія Лутковська вже готує відповідне звернення до своїх російських колег, аби вони пояснили дії поліції щодо обшуків представників корінного народу Криму.
Звернусь до омбудсмана Російської Федерації з проханням взяти під контроль цю ситуацію і проаналізувати, і зробити висновки, чи не було порушень прав людини в даному випадку, тому що це стане, власне, основополагаючим документом для того, щоб ті особи, які постраждали внаслідок незаконних обшуків власних помешкань, мали можливість звернутися до судів і в тому числі до Європейського суду з прав людини.
Окрім того, Лутковська вчергове закликала міжнародну спільноту створити спеціальну багатосторонню моніторингову місію, яка б стежила за дотриманням прав українців в окупованому Криму.